Нині Євангеліє від Марка в дев'ятому церковному зачалі читаємо ту інформацію, яку для нас Господь оставляє, ради котрої или котрою руководствується уже 2000 років православна церква держить пост у середу і п'ятницю. Обично сектантство всегда казало, що ми поступаємо лем так, як написано в Євангелії, що не написано, ми не робимо. І вдруг в Євангелії написано, як Діва Марія посіщає свою родичку Єлизавету, а та, ісповнившись Духа Святого от приветствия Діви Марії, яка вже прийняла благовещення, називає свою племянницю матерю Господа. Но ніхто із сектантів Марію Діву не називає матерю Господа. Обходять. Просто Марія, просто жена. То же саме і нині. Сьогодні прийшли книжники і фарисеї до Ісуса і стали йому ставити претензію. От ученики Іоаннові фарисейські постяться, а твої, Ісусе, ученики почому не постяться? Що було сказати Ісусові? Не треба їм ся постити? Не можна. Або наоборот, треба поститися, але апостоли не слухаються. Хто може знайти мудроє рішення, відповісти, як відповісти? І Господь божественною премудростю відповідає. Можуть ли дружбове на свальбі поститися? Хто видів, щоб на свальбі дружбове, видя радость жениха, постилися і ходили унилі, печальні? Так вони радуються в'єдно з женихом. Но, каже Господь, прийдуть дні, одиметься од них жених, і в ті дні, по греческому переводу Септуагінти звучить: у ті самі дні будуть поститися. А які ті самі дні будуть поститися? Православна церква донині помнить, в середу Ісус був преданий, у п'ятницю розп'ятий. Еті два дні отнявся од віруючих жених. В середу предательством, у п'ятницю розп'ятієм. І так слова євангеліста Марка передають нам то, що вже 2000 років православні виконують, кроме сектантства, котре вообще откинуло пости.
І так, ми призиваємо сьогодні наших людей любити середу і п'ятницю. Напоминаємо, що даже по уставу православної церкви, якщо даже великий праздник, даже праздник Божої Матері попадає на середу, на п'ятницю, пост не відміняється. Це господські два дні, ті дні будуть поститися. І ми любимо ці два дні. Ми видимо, як чоловік, котрий виконує і держить пост у середу і в п'ятницю, то він твердий у вірі і ніколи не предасть Христа, як Юда, а також, хто держить п'ятницю, ніколи сам у собі не буде мати бажання втікнути, предати Христа, або кричати «Розпни його, розпни його», або, як роблять нині люди безбожні, у спину нашим людям кричать: «Куди йдете, церква недобра, не йдіть туди». Самі теж нікуди не йдуть. Професора сидять вдома, без молитви, без покаяння, без віри, безумовно і без благословення. Каже Господь в посланні апостола Павла через Павла у другому посланню 6 главі, що якраз коли ми всьому життю прикладаємо свої труди і дуже скорбіти за свої гріхи і беззаконня, і спішити к покаянню, то производить та печаль за гріхи, за гріховність неизменное покаяние. Покаянию предшествует внутреннее некое болезненное сознание, що там щось недобре. Як у 50-му псалмі Давид нам передає: «Помилуй мене, Боже, бо що зі мною не так твориться. Гріх передо мною єсть постоянно, привижать мися, вказується, як на моніторі його вижу, а ізбавитися не можу». Пізніше Павел підтвердить ту саму проблему. Господи, каже Павел, що мені робити зі своїм тілом? Добре, котре я хочу робити, не роблю. Злоє, котре я не хочу. Но в голові розумію, не можу. А роблю. Та хто робить тепер гріх? Відповідає Павел, уже не я, а гріх, котрий живе во мені, робить мене рабом і заставляє то робити, що я не хочу. І тоді в 50-му псалмі, у 6-му віршові, Давид, якби пророчески каже: «О, якщо аж би ти оправдався, Господи, за гріхи наші, ти би побідив гріх, ти один. Тільки Син Божий міг зійти з небес і побідити гріх, і вознести гріхи наші на древо Христа, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили для правди, і ранами кресними Ісусовими ми ісцелилися». І ще додає сьогодні Павел, що ми Утішилися, коли ви узнали, що ви старательні у духовній жизни. І я не остався в ганьбі, коли туди пішов Тит і дійсно подивився, як ваше серце розположено до Господа Ісуса. Равенство у державі помагає нам бути єдною сім'єю, а в церкві братською сім'єю, вірою во Христа Ісуса у вічності і правом надіятися на милость Божию і на нагороду Царство Божоє. Амінь.